Привіт! Це виходить, мабуть, має бути сорок шостий день. І... Коротше, щось під вечір стає легше, але взагалі якось мені сьогодні фігово. Прям, прям взагалі складно. Да, ніби у мене невеличкий такий депреснячок. Коротше, прокинувся я без будильника о десятій рівно. Мабуть, вже звик <laughs> організм. Що я такий веселий, та? Не знаю, реально зараз якось легше. Ну, я підозрюю, з чим це пов'язано, але не можу бути впевнений. Коротше, прокинувся і сьогодні цілий день дивився аніме. Моє улюблене аніме, на жаль, я його додивився, і, на жаль, більше продовження в нього не буде. Це у час, коли плачуть цикади, навіть не тільки аніме подивився, а ще й е, там автор виклав якусь фігню, типу альтернативна кінцівка. Теж її прочитав. Класне аніме. Обидві кінцівки, як я розумію, хороші. Прикольно, але реально дуже жаль, що воно закінчилось. Захавав я сьогодні рису, який стояв в мене три дні в кімнаті. Я не впевнений, що я не траванусь, але я вже його їв. Ну, я постійно такий. Зараз думаю, що, мабуть, треба його в холодильник ставити, <laughs> почати. Ну, мені було лінь готувати щось їсти, тому я захавав бутербродами з сиром, як в старі часи. Бо я дуже давно перестав їсти бутерброди, вже кілька місяців. Ех, да. Зараз що? Пів дванадцятої. В принципі, я сьогодні нічого не зроблю з того, що планував. Ну, мені фігово було. Мені взагалі нічого робити не хотілося, тож. Це добре, що я сьогодні хоча б вижив. Фіговий жарт, мабуть, да? Ладно. Е, планую подивитись ще аніме. Хочу все ж таки Євангеліон подивитись, бо я його один раз намагався подивитись і закинув на, як мені здається, на найцікавішому. Теж має бути прикольне аніме. І, мабуть, на цьому все за сьогодні. Ні. За сьогодні, принаймні, так. Виходить. А, ну я в футболці. Халат у мене тут висить. Він просто мокрий, я його поправ. Вдягати мокрий щось таке собі. Да. Ну, коротше, до завтра. Сподіваюсь, завтра вже, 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 завтра вже все буде добре. Бувай.